Мої вітання всім! Три роки тому трапилось повномасштабне вторгнення, і кожен з нас почав жити нову власну історію свого життя. Сьогодні, у День жінки, на нашому каналі я поділюся з вами історією свого досвіду та назву її «Як я вижила на початку війни як жінка». Я є людиною, яка зростала на фільмах про війну, і їх було дуже багато в мої часи. Пам'ятаю з дитинства, коли думала про війну, гадала, що вдамся мертвою, коли на нас нападуть фашисти і мене ніхто не помітить. Так я збиралася вижити. Це був весь мій досвід підготування до війни. Ані тривожної валізки, ані якихось необхідних харчових запасів у мене не було. Бо я за своєю суттю не є достатньо контролюючою та тривожною людиною. Коли все почалося, я була у своєму будинку з молодшими дітьми. Я прокинулася доволі рано, бо збиралася їхати до міста. Побачила повідомлення від брата з Харкова, почалось. Почула вибухи з Гостомелю, зрозуміла, що до Києва я вже не поїду, але треба виїхати до найближчого села за якимись додатковими продуктами. Я живу на Житомирській трасі, та коли я виїжджала зі свого містечка, побачила, що траса вже була забитою людьми, які намагаються залишити Київ. За своєю жіночою наївністю я подумала тоді, що мені тут, за двадцять кілометрів від Києва, нічого не повинно загрожувати, бо ми мешкаємо досить далеко від столиці та від кордонів. Також я тоді гадала, що все це не може бути та має швидко скасуватися. Вже за кілька днів біля містечка, де я мешкаю, на трасу у бік Києва полізли російські танки, а наші їх увесь час бомбардували. Гуркотало поруч постійно так, що шибки в будинку ледве трималися. Ми бачили, як упав підбитий літак та зачепив високовольтну лінію. У нас тоді зникло світло та, відповідно, вода з теплом. Ми з дітьми весь час трималися поруч і спали, зігріваючи один одного. Спали багато. Зараз я розумію, що саме так ми свій стрес проживали тоді. Так сталося, що мій будинок не має жодних сусідів, і я залишилася зовсім одна. Ми вже звикли до постійних вибухів поруч, але було страшніше чути автоматну чергу зовсім недалеко.
Мене дуже лякав той факт, що я з доньками зовсім одна. Смерть тоді вже не лякала, але лякала можливість насильства. Також мене почало лякати уявлення про те, що моїй молодшій не вистачить інсуліну. Це був мій найбільший страх, відколи ми отримали діагноз. Пряма залежність життя моєї дитини від наявності певних ліків. Але з часом виявилося, що в нас можуть і вуглеводи закінчитися, а для моєї дитини з цукровим діабетом це також дорівнює смерті. І у собак наших на той час вже корм закінчувався. Але далі було все досить добре для нас. Ми почали ночувати у сусідів, де був чоловік та поруч жили інші люди. Це був для мене справжній порятунок – опинитися серед людей, в домі яких була буржуйка, генератор, новини та харчі, якими вони можуть ділитися. А ще в нашому містечку активні люди організували обіди для всіх, і це було також нашим порятунком. Пам'ятаю, мені тоді наснилося, що ми з дітьми пішли в торговельний центр у кіно. В мирні часи ми це робили досить часто. Пам'ятаю, як я прокинулася від вибухів та зрозуміла, що це був лише тільки сон. І це був справжній шок для мене. Шок від того, наскільки змінилася наша реальність. Уві сні ти бачиш мирне життя, а в житті проживаєш суцільний абсурд. Так ми прожили майже два тижні у холодному будинку, куди приходили вдень. Що ми робили з дітьми? Я готувала якусь їжу, а діти збирали пазли. Я не плакала і не панікувала. У важкі години я завжди мобілізована. Ходили з собаками на озеро погуляти, набрати води для санвузла та помилуватися пробудженням природи. Тоді рясно цвіла мати-мачуха. З першою нагодою ми виїхали з містечка колоною, поїхали в нікуди. Я зібрала дітей, собак, необхідні речі та ми вирушили в дорогу. Пам'ятаю, як проходила по черзі страхи. Перший страх, що не буде кордону для виїзду. Другий – чи проїдемо цілими крізь росіян. Третій страх – раптом не вистачить бензину до Житомиру. І четвертий страх – чи дістанемося цілими до Львова. Далі серйозних страхів вже не було. Ми повернулися додому на початку травня, коли звільнили Київську область та у нашому районі з'явилося світло. Що я відчувала весь той час? Насправді лише те, що маю зберегти своїх дітей, більше нічого. Маю зберегти не тільки їхнє життя, але головніше їхню здорову психіку. Тобто я мала зберегти себе, бо знала, що через мене мої діти проживають свою реальність. Я мала зберегти себе, щоб було кому в літаку одягти моїм дітям кисневу маску при нагоді.
А що відчували ви, коли почалася війна? Що ви робили? Дякую за вашу увагу. Розповідала вам сьогодні Ларіса Гуріна.